Блядь. Ти що?
І так, сьогодні ми проїдемо перших 100 км на своєму мотоциклі Honda XR 190. Я сьогодні розкажу про свої емоції, розкажу взагалі про покупку цього мотоцикла, наскільки я задоволений цим мотоциклом. Відповім на всі ваші коментарі, бо за двох відеороликах написало дуже багато людей коментарів, всі писали Китай, не Китай, японець, не японець і тому подібне, і до якої якості він відноситься. І я вас попрошу поставити обов'язково лайк, коментар, підписочку і будемо розвивати україномовний контент.
Так, і в нас славнозвісні відповіді на всі коментарі, ті, хто писали, чи потягне двох. Двох потягне легко, в залежності, які характеристики саме для вас потрібні. Якщо вам потрібно просто для міста, чи десь по селу покататися, мод повністю тягне. Навіть тягне Honda Dio 50-кубова, в залежності, яка вам потрібна максималка, крейсер і тому подібне. Але так загально він тягне спокійно от до двох. Так, і відповідь друга на такий коментар. Всі пишуть, що насправді, що це є Китай. Повний китайський мотоцикл, за який я переплатив, китайське барахло і тому подібне. Я можу сказати з радістю, знайдіть, будь ласка, мені китайського мотоцикла, на якого дається 2 роки без обмеження пробігу. І який буде на інжекторі, і це буде Light Enduro. Бо це не є, можна сказати, такий більш жорсткіший ендуро мотоцикл і тому подібне. І також, чому я не можу його дотягнути максимально до японського мотоцикла. Бо він більше схильний до баджаджа, я міг би сказати. Він є максимально продуманий, максимально все допустимо, його максимально легко, я так дивлюся, ремонтувати. Є доступ до всього. Хтось зараз каже, та то 190 кубиків мотор. Тут мусить бути до всього доступу цей повнорозмірний мотоцикл. Я скажу так з одної сторони, а з другої сторони, ну, тут немає чому милуватися, він насправді продуманий є, досить продуманий. Я так дивлюся, рама всюди є, всюди косинки стоять, всюди воно є осилено. Мотор кріпиться на 6 точок опори, кстати. Оце тобто немало важливий фактор. Чому не дотягує до японця? Бо здебільшого всі японці мають по 4 клапана, більш такі потужніші, мають водяне охолодження, але я це розумію, що тут такий ціновий сегмент, що цей мотоцикл він, ну, не може мати таких характеристик, такі як має мотоцикл там за 6 чи за 7 тисяч доларів. Якщо вам не подобаються такі характеристики цього мотоцикла, купляєте собі Honda CRF 300 і катаєтеся на ній. Там хороші характеристики, там 300, кажу 300 кінських сил, там 300 кубовий мотор, який віддає під 30 кінських сил, який максимально динамічний, і його хватає, в принципі, для всіх покатушок. Можна сказати, лісових покатушок його хватає. От і все, а цей мотоцикл, він такий легесенький для лайта, поїхати в місто, поїхати на роботу, можна покататися, кстати, по горах. Насправді, потужністю мотора я цього здивований.
Чому саме здивований? Бо на першій передачі без сцеплення на сухому ґрунті мотоцикл просто шліфує. Хоча б тут й 190 кубів мотор має. Я б не сказав, що це мега потужний мотор, але він хороший, досить таки тяговитий. Сьогодні, кстати, ми катаємося в такому Брюховицькому лісі. Хто має бажання, можливість, хотів би зустрітися, покататися, без питань. Буду радий новим знайомствам, новим людям. Всі знають ці дороги, кстати, всі львівські, можна сказати. І по ньому також встановив резину. Резину я дуже сильно задоволений, що встановив резину, бо якби не ця резина, я би зараз так би не гасав би по лісі спокійно, як Гран Джарвіс, якщо не помиляюся. От, за Хускварною нормально тягнемо. Зараз третя передача під горку 40. І він їде. Вау!
Тут так на.
Ну тут такий підйом нормальний. Що ти то?
Газу, газу.
Газу! Оба! Ха-ха! От, тому так. Задоволений на всі 100%. Хто би що би там би не казав, переплатив, не переплатив, мот насправді надійний. Час покаже, наскільки він надійний, але тут якби й нема чому сильно ламатися. Ну і з переваг це інжектор. Завів на холодно, припідняв обороти, прогрівся мот, впали обороти і далі пігнав собі. Ну, тобто, ти не регулюєш, не міняєш жикльори, не настроюєш ти карбюратор, тримає нормально обороти. І це є немало важливий фактор. Ну, а він їде реально на своїх 190 кубів, це не є зараз газ в пол, це зараз третя передача по лісі, і це так, от, 3-4 тисячі оборотів. Що там? Передумав? Тому такі то справи, так що, хто думає, там планує собі, насправді мод годний. Той, хто собі хоче, наприклад, там взяти для сільської місцевості, кататися по селу чи по місту, не ремонтувати, не крутити гайки. Ох ти, що він пігнав. Ну, ми зараз теж трошки дамо газу.
У нас, звісно, не така підвіска, як в нього, що на такій скорості перелітати дерево, але... Ох ти що, як пігнав. Кстати, в стойці в цьому мотику їхати досить зручно, але оці лапки резинові. Ноги буквально деколи бувають, що спадають, і я би їх би поміняв. Також ще би, звісно, хотілося поставити би захист мотора. Оп, аж підлетіли. То, кстати, на третій. Поставити захист мотора, бо по таких лісах це може налетіти на брівно любу секунду. От, а так, реально, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Задоволений на всі тисячу. Тормоз ззаді, кстати, має трішки більший хід, ніж в гідравліки. В гідравліки насправді трошки менший хід. Тут там буквально 2-3 мм воно хватає. От, тут трошки більший хід, але вже у той момент, коли заднє колесо стає юзом, набагато менший. От і все. Так, він тут так нагазував, що в мене аж пісок в зубах скриготить. І, кстати, мотоцикл більше розкривається після 3-4 тисяч оборотів. Так здається, що він типу не дуже їде на обкатці, але тільки ти даєш буквально 3-4 тисячі оборотів, то на другій передачі під горку ще можна на заднє колесо ставати. Тому такі справи. Вау, класна на сьогодні природа. У нас такий період часу, початок літа, було дуже багато дощів. Було мокро, слизько в лісі, зараз нарешті трішки файної погоди. Ну, але, правда, погано, файної погоди трохи забагато, бо вже наскільки сухо, що все повністю в пилюці. Всі, як бачу, що я практично тримаюся за 42 кінськими силами, не відстаючи, але просто так дуже сильно не тримаюся по тій причині через те, що все ж таки говорю, у нас трошки обкаточка. О, третя передача під горку. Хоп, вилітає. Легко. Просто легко. Що там? Давай на скошню піднімемося.
Точно?
Та.
Точно ту гору?
Та, давай. Підвіска тут, кстати, не пробивалася. Таких ще моментів не було. Хоча б я катаюся так трошки, можна сказати, не дуже сильно й по лайту. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гілочка зацепилася. От, катаюся я не зовсім сильно дуже по лайту. Тому так. Казав, сильно газувати не буду, але на горку треба припіднятися. Це так, одноразова акція. Давай, ти перший, я за тобою. Ага, тяжко.
Ну, йде. Ого! Ого, тяга сильна. <laughs> Я думав, один момент ще я заглохну. А піднялися на скочню. На першій передачі. Фу, сильно. Це було сильно. Дамо трошки мотору перекурити.
Ось справа та, я знаю, що пацан справа виїжджав на стороні маленькому точці.
Маленькому сороні, та?
Так. Там корні такі, їх ліпше обіжати. Там підпригує, блядь.
Ой, ладно, пробуємо.
Давай.
А на другий я не рискую їхати. Пригружаємо заднє колесо. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Ні. Я чую, що то.
Як тобі його тепер підняти, навіть не знаю.
По факту тако б і далі перевернути його туди.
Карта не
Подерся ще. Руль, певно, зігнув. Ходи сюди.
Та я свого пустив.
Опа. Так. Я поїхав назад і впав.
Ні, то я бачив, що
Не, Олег, то.
Це за дуже тобі, блядь.
Я би виїхав. Я просто притормозив, бо я вилітав.
Але все ціленьке, що? Номера навіть не ціло.
Все ціленьке, головне, щоб руль зараз не зігнув.
Та нема, бо та хуйня вже спасла. Пластик, все гарно.